На нашому каналі вже є уроки, як робити додавання петель з нахилом праворуч та ліворуч. Посилання я залишу в описі під відео. Ми їх використовуємо в реглані, реглан погоні, в скосі по рукавах, тобто там, де потрібні розширення. Сьогодні ми розглянемо додавання петель з протяжки з нахилами праворуч та ліворуч. Але спершу поставте лайк під відео і не забудьте підписатися на наш канал, мені буде дуже приємно. Тож спосіб, який я сьогодні покажу, як на мене, більше підходить для виробів з реглан-погоном. З ним немає отворів і речі виглядають більш охайно. Тож дивимось. Дов'яжемо до погона, ось так. І так, вздовж погона треба робити додавання перед погоном з нахилом праворуч. Це ми робимо перед маркером. З лівої сторони з нахилом ліворуч. Це ми робимо за маркером. І так, перед погоном з нахилом праворуч. Протяжка. Що таке протяжка? Це ниточка, яка знаходиться між двома петлями. Ми правою спицею підіймаємо цю петлю, цю протяжку і надягаємо на ліву спицю від себе, тобто праву спицю проводимо назад. У нас тут виходить одна коротша ниточка і одна довша. Тепер ми правою спицею підхватуємо знизу і пров'язуємо лицьову петлю. Ми бачимо, що вона лягла праворуч. Тепер ми пров'язуємо нібито наш погон з нахилом ліворуч. Якщо ми праворуч одягали від себе, то тут ми протяжку підіймаємо і одягаємо її ззаду наперед. Ось так. У нас знову є довша ниточка і коротша. От ми беремо задню коротшу ниточку і пров'язуємо за нею петлю на спицю. І тут ми бачимо, що є ниточка, яка дивиться ліворуч. Як такі додавання ми робимо з виворітної сторони. Дов'язуємо до нашого погона.
З нахилом праворуч. Нам треба, щоб по лицьовій стороні наше додавання дивилося праворуч. Що ми робимо? Ми тут навпаки підіймаємо протяжку і одягаємо її на спицю ззаду наперед. Все навпаки. І виходить, що ось коротша ниточка, ця длинніша, і ми задню ниточку повинні пров'язати виворітною петлею. Ось так. Пров'язуємо петлі погона. Тут протяжку ми підіймаємо і одягаємо її від себе на спицю. Ось коротша, ось довша, і нам треба пров'язати коротку ниточку. Ми її пров'язуємо виворітною петлею. Ось так. І тепер дивимося, що у нас виходить. Цю ми робили з лицьової сторони, цю ми робили з виворітної. Вони дивляться всі праворуч. З цієї сторони те ж саме. Цю ми робили з лицьової сторони, цю з виворітною. І вони дивляться ліворуч. Як бачите, все дуже просто. Вироби будуть виглядати охайно і без дірочок. А як ви робите додавання в погоні? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па! Солодких вам петельок!